Створення такого простору є вимога часу, це є необхідність. Ми впевнені в тому, що він буде сприяти розвитку підприємництва. Ми впевнені, що тут кожен зможе знайти підтримку. Більше року команда наших фахівців разом з нашими партнерами працювала, вивчала досвід інших міст України, опитувала підприємців, їхні побажання, їхні запити. В результаті отримали цей простір майже на 1200 квадратних метрів, де є великий конференц-зал на 200 людей для проведення різноманітних навчань, конференцій, заходів, де є сучасні переговорні кімнати, які обладнані всім необхідним сучасним обладнанням, засобами зв'язку, де є можливість проведення шоурумів, де ми розраховуємо, що кожен на постійній основі будуть працювати фахівці, консультанти в сфері оподаткування, в сфері банківського бізнесу, в сфері страхування, де кожен підприємець зможе отримати необхідну допомогу і підтримку.
Ініціатива, власне, йшла від місцевої громади, від муніципалітету. І цей був проведений грантовий конкурс. В нас реалізатором цього проекту є ПРООН, це наш партнер. Та? А вже після проведення оголошення і зібрання заявок, які були надіслані зі всієї України, були відібрані найбільш потужні, найбільш такі креативні, цікаві і необхідні для міст проекти. В тому числі й Тернопіль, тобто це був один з 12 проєктів, які були відібрані. Відбор був такий на загальних засадах, да, коли оцінювався проект зі всіх боків.
Головне, щоб навколо цього простору тепер утворилася, я сказав, екосистема, яка буде живою, яка буде наповнювати його змістом, яка буде наповнювати його реальними сенсами. І дуже бажаю, щоб громада міста Тернопіль дійсно отримала цей простір, цю екосистему як такий потужний, потужний драйвер економічного розвитку на рівні міста для того, щоб залучати партнерів, утворювати нові якісь альянси, утворювати нові партнерства.